Всім йоу, друзі. Ага. Коротше, всім йоу. І в цьому відео я постараюся вбити всіх босів. Самим першим буде самий легкий. І самим останнім буде самий важкий по типу квадли. Так. Я с... А ні, всіх врагів. Врагів. Вб'ю тих, ті, хто може дамагати. Ні. Ні. Ні, ні, ні. Я зроблю отак. Що в цьому відео ми. Ми що зробимо? Вб'ємо, попробуємо вбити коргі. Де той мегалодон? Мегалодон десь тут літав, літав, ось там. Квадлу саме останнє буде, вона мене здубаситься точно. І вб'ємо ми всю поліцію, окрім зайчиків. Ну, покажу вам ще раз поліцію. Ну, коротше. Вони просто можуть бути. І про зебру я вам покажу. Що. Ну, зебру я вже вам показав, так що все. І почнемо ми з поліції, самої простенької поліції. Мене забрали. Мене забрали одне оружие, щоб потім вбивати всіх босів. Бам. А, а, а. Все, пока. Вона п'ятдесят зносить, але рідко стріляє. Зараз мені потрібно купу хатей вбити. Щоб, щоб показати вам хоча б першу що поліцію, яка, ну, вона сама легка поліція. Все, ну ви знаєте, хто тут що дивились моє саме перше відео про козла. Тобто про оленя. І де вона? Це поліція. Я її щось тут не бачу. Ось вона. Подходь. Чого їх як мало? О, це я вже розумію. Їх назбирується. По капельці їх стає все більше і більше. Я хочу, щоб така була багато трупиків. Багато трупиків овечок.
Опа, те, що нам не хватало. Ну я вам просто покажу. Скажу, які є поліції. Ну, зайці з такими, з такими пушками, як в мене зараз на лобі. Значить, і ведмеді, які я вам покажу, в таксі сидять. В машині таксі. Але в цьому відео ми саме головне, що вб'ємо всіх трьох босів. Попробуємо вбити. Ну, Коргі я ще ще. Ні, Коргі не перший. Де, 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 де він? Де, де, де цей мегалодон? Хто його бачить? Ось там він. Ага, так далеко до його бігти. А буда, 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 буда. Ей, мегалодуша! Ти мене побачив? О, нарешті. Мегалодуша здох. Все, один бос поведжено. Ну, вбитий. Наступний бос. Коргі! Ну, ви знаєте, мабуть, як він ілюзіонує зараз. Я знаю, як дуже легко вбити. Хай він забирає вже. Хай танцює, танцює. Як я по ньому почну стріляти по руках. Він то нас не бачить, бо він ботик. І ми зараз йому руку зламаємо. І ще як легко. Ага, на-на-на-на-на-на. Отримуй від мене. Ахахахахахахаха. Все, перевернулася друга рука. Короче. Стаємо в бойове положення. Дочікуємося правильного моменту. Ми падаємо. Бистро пригаємо. А ось ці ведмеді, що в його на руках. Оце і є та поліція. Я не встиг, я не встиг, я не встиг. Потрібно тікати. Кидай, кидай, кидай по мені, кидай по мені. Ботик, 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 ботик. Бот, бот, бот. Давай, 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 встигну, встигну, встигну. Нажав на кнопку. Ні, не нажав. Ну, це попа. Я ще по нам уже два рази попав. Все, все, пора тікати, пора тікати. Все, він більше нам не має кидати. Своїми руками дуже довгими. Якось. Чого ти так криво став? Ну я тепер по твоїй руці не можу вести обстріл.
О, ти. Я її майже вбив. Я ту руку майже вбив. А ну повернись сюди. Ось, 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 ось. Отак, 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 отак. А ну стій рівно. А ну не ворушись, я сказав. А ну, команда, не ворушись. Все. Ідеально. Кидай по мені, кидай по мені. Корган. Корсран. Це для тих, показує стрілочка, в кого нема ранця. А ті, хто є ранець. Я не встиг, а не встиг. Корган. Я його розвалив, зараз почну. І тут сама легка частина, як вбить корги. Настрелювати по ньому. І все, і він помре. І хлоба. Його шапочка впала. І зразу вам показую, хто хоче продовження. Не про козла, тобто про, тобто про оленя. І хто сам хоче ігра... грати в другу частину. Не шукайте його дуже довго. А, я не можу його. Ну, коротше, як ви вб'єте Коргана, ось туди Коргана. А ось сюди оленя положіть, ну, тобто себе. Коргана туди положіть. Потім себе поставте і ви зможете скачати. А ну, якраз мали вбивати коалу. Але ну так, ну алло, харе, харе. Коалич. Не бикуй. Не бикуй, бо щас уб'ю. Треба приземлитися. Ні, я думаю, що так спрацює. Ні. Ні, я не хочу. Я не хочу. Я ще молодий помирати. Ох, у мене є план, як ми її можемо вбивати. Але треба буде різко почати і зразу потім втікати. Ми для неї знесли каплюшечку Х П. Вона за нами, вона за нами, вона за нами, вона за нами, вона за нами. Її лазери з очей ззаді нас. Ми од неї втікаємо. Максимально. Все, вона від нас відагрилась. Більше не хоче по нам стріляти. Ми летимо до неї. Ну, в кого є ранець, хто, в кого нема, то біжить. Це я так говорю, щоб знали. Ось ми для неї купу Х П знесли. Як ви бачите, більше половини вже.
Ага, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Вона не хоче нас відагрюватися. Вона не... А, вона нас убила. Ну, значить, все. Коала це самий важкий бос, ви, мабуть, переконалися. Я вас не хотів переконувати, але ну добре. Всі побачили, що коала це самий важкий бос в грі. Всім ох! Всім пока-пока! Ще буде одна серія я про першу частину оленя, і потім вийде наступна частина оленя. Всім пока!